Начальник О В А Андрій Райкович подякував жителям області за те, що дослухались до закликів президента України Володимира Зеленського і його офісу економити електроенергію. Про це повідомляє прес-служба О В А. Він пояснив, що ворог намагається нищити енергетичну інфраструктуру України. В багатьох регіонах спостерігалися проблеми з безперебійним забезпеченням електроенергією. Допомогти енергетикам з відновленням може кожен, економлячи ресурси. Але це не разова акція. Ми повинні дотримуватись правил економії, раціонально використовувати електроенергію не лише в часи пікових навантажень. Жорстка економія має стати правилом життя, зауважив Андрій Райкович. Упродовж кількох днів на Олександрійщині добровольці територіальних громад вдосконалювали свої вміння та навички. У цих навчаннях взяла участь начальник Олександрійської Р В А Ольга Коріненко. Під час навчань тероборонівці підвищили рівень готовності до виконання завдань за призначенням та відпрацювали порядок дій під час охорони і оборони визначених об'єктів. Заняття складались з теоретичних і практичних блоків. Інструкторами занять були досвідчені військовослужбовці, які мають бойовий досвід. Йдеться на сторінці Олександрійської райдержадміністрації. На Олександрійщині викрили чорних лісорубів. Поліцейські офіцери територіальної громади виявили поблизу села Попельнасте зловмисників, які незаконно випилювали дерева. За вказані дії зловмисникам загрожує обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк, пише Рідна Олександрія. Як повідомило Головне управління Де Ес Ен Ес Кіровоградської області, сімнадцятого жовтня олександрійські рятувальники гасили пожежу на відкритій території, а саме приборкали займання п'ятисот квадратних метрів сухої трави на Кременчуцькому шосе в Олександрії. Травмованих та загиблих немає. Причини пожежі з'ясовуються. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували вісімдесят шість нових випадків ковід дев'ятнадцять. Захворіли сімдесят шість дорослих та десятеро дітей. Один летальний випадок. Померла шістдесятип'ятирічна жінка з Кропивницької тергромади. В клубі настільного тенісу «Торнадо» шістнадцятого жовтня пройшов відкритий рейтинговий турнір з настільного тенісу, присвячений Дню захисників і захисниць України. Змагання зібрало тридцять п'ять учасників з Києва, Запоріжжя, Кременчука, Кропивницького та Олександрії. Переможці визначаться за результатами трьох фіналів і будуть нагороджені медалями і грамотами відділу молоді та спорту Олександрійської міської ради та цінними призами від клубу настільного тенісу «Торнадо». Йдеться на сторінці відділу молоді та спорту.
У середу, дев'ятнадцятого жовтня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс вісім, вдень до шістнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-західний чотири метри на секунду.